Так як в Ютубі немає послідовності складання гідроциліндра із куна 08, КУН 08, ПКУ 08, що за чим стоїть, я не знайшов такого відео. Вирішив зняти сам. Так як уже маю досвід, кілька разів розбирав. Значить, старого зразка циліндр з такою кришкою верхньою. В оцій пробці ставиться спочатку манжет, тоді ставиться така прокладка поліуретанова, тоді ставиться желізне. Тоді закривається все штопором. На поршні ставиться резинове кільце, тоді надівається отака шайба. Ні, спочатку треба шайбу, тоді кільце, щоб легше було. Тоді надівається поршень, тоді надівається ще одна така шайба і вкручується це все гайкою. Гайку можна прихватити сваркою, щоб воно трималося краще. Є резинові манжети, ставляться резинові. Тоді потрібно таке розпорне кільце, яке ставиться туди всередину, і наверх прикривається отак пластиковим кільцем, щоб оте розпорне не випадало. І замість оцього ставиться оце. Але краще ставити таке поліуретанове. Воно жорстче, краще ходить. Такі справи.